Сиділи собі Віктор, філолог Відчиненко і Валік і нікого не чіпали, окрім своїх м'ясистих нотатників з літературними записами. Хто розмовляв з Ілоном Маском? Я! Ти? Я! Підарас! А ні, тут сідай. Як тебе звати? Віктор. Як Ілона Маска звати? Віктор. Угу. Несеш хуйню, ростеш дебілом. Угу. Що? Несеш хуйню, ростеш дебілом. Прямо як ти. Прямо як я? Прямо як ти. Нащо ти до нас підсів? Щоб виїбнутися. Виїбнувся. Виїбнувся. То йди. Можна йти? Так, дозволяю. Йди. Іде. М.